Всем привет, с вами Артем. И мы играем в Майнкрафт. Уже потемнело. Капец. Давайте тут поставимо. Так, треба нам зробити камін. Клац. Так, камін сделанный. Оп. Так, сейчас дайте подивлюся. Оп. Оп. Very now оп. Оп. <laughs> Все, у нас світло на пару минут. Місяць ще тільки піднімається. Це чую цих куриць сраних. Короче, нам треба ще щось жарить. Їх нельзя. А ну пір'я тоже не можна. Хай вже дожигається. <gasps> Ти мене спасла. Спасибо. <laughs> Я курку опять кину. Ну, поняли? Блин, вона сейчас быстро доплавиться. Но хавать тоже ж треба. Так, а я сейчас факела зроблю. <clears throat> Все, будем тепер ждать утра. Сейчас перероблю на доски. Так, я там в тому відео говорив, що в мене, <clears throat> ну, брат мій поїхав додому, просто не захотів у мене ночувати, поїхав додому. Де я ще там з картинкою грався, я ж не знаю, як цей там, ну, картинку ставлять. Клац, клац. Я то ще з картинкою там грався просто, та й таке все. Так, давайте ми підемо оцей пещеру, а коли настане утро, будемо добувати цього. Так, зараз накопаю трохи землі.
Я нічого не бачу. А, поставте на зарядку, бо я відео знімаю. Ма, на. Я тут кладу. Так, давайте ми добуваємо булыжник. Думаю, мене хорошо чутно, бо в мене мікрофон далеко просто був. Так. Сейчас будемо шукати уголь. От якби він нам попався, було б вообще чудо. Давай трошечки от сюди прокопаємо. Так, понятно. Угля нема. О. Опять же нема угля. Да ё-моё. Чого ж нема цього угля? Тихо, тут факел стоїть. Нема угля і все. Хоч ти тисне, ну не буде угля. Так, дирка, щоб підніматися, це оце. Ось тут треба покопати. Так, а тут, щоб зажигалку зробити, теж понадобиться. О, все, попався. Кремінь. Один. Ні, мені там буде железо треба буде шукати. Ага, ще не скоро утро. Давайте сюди копнем. Сейчас, пацани, я поднимаюсь. Пацани чи дівчата, я не знаю. Ой, щось у мене забагало. Пригав, пригав і допригався. Так, утро. Давайте глянемо, рассвет, щось там.
Так, давайте топорика сделаем собі. Ого. У нас булыжника багато. Так. Топорик, топорик, топорик. Сейчас дуже-дуже багато дерева буду добувати. Ну, короче, сейчас подождіть, я подивлюся. А, фу. Я просто перелякався. А ну, сейчас подождіть. Сейчас, а де та штучка? Оце, отут я просто дивлюсь. За ним скільки він там минут. О, блін. Так, я просто дивлюсь, скільки минут. Актіон тоді скачаю, ну, після цього відео, як знімлю для вас це відео. Давайте березу покопаємо. Я хочу березовий пол сделать. Так. Дуб добуваємо. Так. Сейчас сюди йдемо. О, я вже бачу рассвет, короче. Він появляється. Зараз переробимо пару досок, які ми наробили. Так. Тут сюди. Так. Так, ось скільки у нас берез. Тоді підемо в це шукати, а в следующей серії вже дом будемо строить. Так. Я просто саженці не хочу брати.
Ти отсюда, саженець. Ти мені поки що не надо, я візьму те. Ладно, вже вцепив, значить, давай. Давайте саженці до мене всі. Все, вже утро, треба швидко тікати. Ох ти, що це за баги? Якось темно стало без мого факела. У мене зараз за окном дощ іде. Якщо ви чуєте дощ, то не зважайте уваги. Так, пошліть отсюда. Ага. Зараз будемо шукати. Так. На курках треба питатися спочатку. Так, щось у мене.